Проти житлового кодексу пікетували у Києві. Відповідний законопроект ще на розгляді у профільному парламентському комітеті. Утім, громадські організації вже протестують проти його положень, які називають кабальними.
Ірина приїхала на пікет з Полтави через проблеми з житлом. На квартиру її батьків поклав око місцевий депутат.
Моїй мамі вона була надана як молодій вчительці, вона там проживає більше двадцяти п'яти років, але до цього часу їй не дали можливість її приватизувати.
Ігора Рудича на пікет привела інша біда. Не витримав, коли отримав свіжу угоду на утримання прибудинкової території від комунального підприємства. Ще кодекс не прийняли, а його пропозиції вже в дії.
Є тут такі абсолютно жахливі, неприпустимі пункти. Наприклад, виконавець має право доступу, зокрема несанкціонованого, у квартиру, житлове приміщення, і пішло бла-бла-бла, усунення так-так-так, встановлення зміни, проведення технічного і профілактичного огляду.
Переконувати, наскільки законопроект шкідливий, учасники акції взялися міні-виставою. Цей хлопець уособлює житловий кодекс.
Забирати квартири будуть не зовсім законно. Ось. Відповідно, це символізує, як саме це буде робитися.
Як рекет робить?
Як рекет.
Найбільше претензій до двох пунктів. Житло зможуть відчужувати заради суспільних потреб, обслуговувати замість ЖЕКів будуть керуючі компанії. Мітингувальники кажуть, що проти не саме такої форми житлово-комунального обслуговування. Вони проти монополізації ринку.
Управлінська компанія матиме все, ну вона фактично у неї буде все дозволено. Фактично захотіла підвищену ціну або змінити умови договору, опублікувала через засоби масової інформації, і ви в кращому випадку будете поінформовані по факту.
Мітингувальники вимагають взагалі відмовитись від житлового кодексу. Натомість пропонують доопрацювати норми чинного законодавства. Утім, один з авторів законопроекту вважає, що всі пункти адекватні. Робоча група постійно приймає пропозиції та удосконалює проект кодексу. Нині вже врахували більше сотні поправок. Роботу продовжать до вересня.
Сьогодні в нас немає альтернатив, у нас є тільки ЖЕКи. Бути. Ти можеш створити самостійну управляючу компанію, яка буде тебе обслуговувати, яка буде мати відповідні сертифікати на обслуговування. От, чи можеш замовити на ринку?
Серед тих, хто у натовпі підтримує нардепа Лисова, Асоціація гуртожитків України. Їх пропозиції комісія вже врахувала.
Державний житловий фонд, який прихватизували, от, повертають людям. Це не тільки гуртожитки, це і житлові будинки, які приватизували.
Розгляд житлового кодексу у профільному комітеті Ради сьогодні відклали. Утім, паралельно норма про керуючі компанії розглядається ще й у змінах до закону про житлово-комунальні послуги. Співавтор нардеп Бондик каже, навпаки, споживачі виграють. Стежити за законністю вони повинні самі, через угоди.
Послуга повинна бути вмотивована, і людина, користувач, найманець житла, повинен справедливо отримувати послугу і також справедливо її оплачувати. Вже зараз не буде такого, як колись ЖЕКи списували на рахунки з власників квартир, з власників будинку зайві кошти.
І один, і другий законопроекти його автори сподіваються ухвалити ще цього року. Юлія Галушка, В'ячеслав Савчин, Перший національний.